Вітаю усіх хто дивиться програму Захопи ідею. Ми вкотре вирушаємо на полювання за кращими ідеями, аби допомогти вам обрати найкраще серед розмаїття яскравого. Запрошую на шопінгу «Магнус». Вважають, що словосполучення Дитяча мода» надто надумане, і дитину не варто одягати модою останніх тенденцій це нісенітниці. Адже у дітей формується смак, світогляд та світосприйняття. Зазирнемо у скарбничку дитячої моди. У крамничці Модерн Кіт вашій увазі запропонують повний лукбук дитячого одягу найрізноманітніших колекцій. У бутіку представлений великий асортимент одягу для хлопчиків та дівчаток. Зокрема, Міс Грант, Артіґліґіл, Стріт Ганд, Без Бенд. Розмаїття цих брендів підійде для дівчаток з 6 місяців до 16 років і для хлопців з 8 років і до 16. Modern Кід дарує такий одяг для дітлахів, який не мов би говорить, ми теж дорослі і теж хочемо носити класні чобітки, модний одяг та аксесуари. У Модерн Кід батьки не лише знайдуть для своєї дитини найяскравіше вбрання, але й розфарбують життя чада кольорами, цікавими принтами та блискучими деталями. А з весни колекція взуття Модерн Кід не або як поповниться. Це і форе, і айсберг. Захопіть ідеї дитячого стилю. Поти акцент у почуттях до своєї коханої людини та потішити себе брендовим і якісним одягом від італійських виробників це шопінг на всі 100%. Акцент магазину, якому справжній чоловік потішить себе брендовим одягом та аксесуарами. Італійські светрики та джинси взимку подарують тепло, у собі і справжню італійську пристрасть. А до свят, що наближаються море приємних вражень і подарунків. А обирати є що палзільєрі, лінія лап, джинси, светри, сорочки, куртки, пальта, аксесуари, рукавиці, шали. Керемені й гаманці. А для поціновувачів шкіри цікаві вироби для чоловіків та жінок від Нерікара. Елегантні й невимушені спортивні та сучасні колекції палзілієрі Лаб складаються з безлічі відтінків і легко поєднуються з іншими речами і відповідають сучасним тенденціям в моді. Індивідуальність ось справжня цінність сучасного чоловіка. Зроби свій акцент що потрібно жінці, щоб почувати себе жінкою. Відповідь проста: красива нижня білизна. А можливо ще щось. Почнімо свято з себе. Торгова мережа Біанка презентує іспанський бренд Зала. Жіноча білизна, одяг для дому та купальники. Крім зовнішньої привабливості, нижня білизна має вирішувати завдання коректування фігури, а також створювати комфорт та зручність. Усе це здатна вирішити іспанська марка ізела. Протягом 20 років цей бренд лідер у себе на батьківщині і не тільки. Дизайнери бренду розробили два типи. Sweet and Play. Перша лінія створена для витончених і ніжних натур, друга для молодих та енергійних. У біанці представлені яскраві і цікаві моделі ґізела, які заслуговують вашої уваги. Захопіть ідею іспанського бренду Гізела, завальоване мережево, квіткові мотиви і бантик. І ціна зі смайликом. Якщо ж вам складно обрати подарунок, придбайте подарунковий чек на будь-яку зручну для вас суму. І дорога вашому серцю людина одержить до свят саме те, що треба. Оздобити й вишукано брати свою оселю до свят легко разом з Elite Home Textile. М'якість виробів, яскравість кольорів, витонченість домашнього стилю. І тепер це можливий з бутіком Home Textile. Колекції від французької торгової марки це справжній витвір мистецтва, елегантна простота декоративних подушок створить затишок у інтер'єрі, а стіл набуде розкішного вигляду і підніме апетит зі святковою скатертиною кариблан. Найніжніша постільна білизна, рушники, халати, усе для затишку та комфорту. І до святу бутіку підготували чимало цікавинок. У бутіку домашнього елітного текстилю подбали і про готові подарунки. Захопіть ідею. У бутіку Еліт Хом Текстайл ви можете обрати подарунки для всіх. Постільні набори для підлітків в цікавих упаковках, подарункові набори і навіть рушнички. А найвибагливіших клієнтів потішать подарункові сертифікати від торгової марки Кареблан на будь-яку суму. Еліт Хом Текстайл розкішний затишок у вашої оселі. Як кажуть, хороші дівчатка від засмучення плачуть, а розумні вирушають на шопінг. За будь-якого настрою за будь-яких обставин вирушайте у торговий центр Магнос для захоплення найкращих ідей до зустрічі.